Ефірі лайф студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Російські злочини на окупованих українських територіях, включаючи масові вбивства у Бучі, демонструють зразок геноциду, який має бути розглянутий усередині країни та, зрештою, у міжнародному кримінальному суді. Це одна велика справа. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін. Офіс генпрокурора зафіксував понад 125 тисяч воєнних злочинів, скоєних російськими військами, тисячі з них у Бучі. Тему обговоримо зі спікером онлайн, до нас долучається Віталій Матвєєв, голова правління організації Прожектор та адвокат. Віталій, здрастуйте. Добрий день. що в трактуванні міжнародного права вважається геноцидом. А якщо ми будемо казати в розрізі конвенції про запобігання злочину геноциду і покарання за нього, який був прийнятий у 1948 році. То геноцидом вважається це вбивство определених членів групи, примусове переміщення дітей з однієї групи до іншої групи, це расові моменти, це створення умов життя розраховане для того, щоб а, повне або часткове знищення определеної груп. Це може бути по а, наприклад орієнтації, це може бути по соціально значущим моментам. Або це може бути зовсім по іншим моментам, які відповідно до цієї конвенції розглядається як момент вчинення цього злочину і трактується як геноцид. Як справи про геноцид формуються? Яку роботу і хто проводить, аби довести справу до суду? А, в даному випадку офіс генерального прокурора над цим працює. Та міжнародні організації, які допомагають Україні. У збору доказів щодо геноциду в Україні ми знаємо, що деякі європейські страни також підтримали в Україні та визнали, що дійсно в Україні є геноцид, але на жаль, не всі страни на сьогоднішній день це визнають, і для того щоб дійсно було рішення суду, дійсно було. Справедливе правосуддя необхідно створювати, я вважаю, трибунали. Ну, наприклад, якщо ми будемо казати про міжнародні кримінальні трибунали, які були створені щодо Югославії, щодо Руанди, вони були створені за ініціативою Організації Об'єднаних Націй, і саме в цьому процесі розглядалися справи щодо геноциду. І ми бачимо по історії, що сорок 1945 році, ну, наприклад, у Раді це масовий геноцид проти 8 тисяч чоловіків, які загинули саме мусульман, і міжнародний кримінальний трибунал признав саме, що це був геноцид, який направлений на, на знищення цієї групи населення, саме на мусульман-чоловіків. І е, в даному випадку я вважаю, що в Україні також доцільно е, буде спрямовувати найважливіші справи. Та створювати бути ініціатором створення міжнародного кримінального трибуналу щодо України та притягувати саме вищі ешелони до відповідальності, а також можна сказати, що цей процес Україна також має право проводити і на внутрішньому законодавстві. У нас є стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за геноцид, і я вважаю, що саме деякі справи. Ну, бибільшинство біль, біль, справ буде направлені на розгляд саме на територію України, а вище ешелони власті, які скоювали злочини проти України, будуть розглядатися саме у трибунала або іншому органах, який буде створюватися, або на рівні міжнародного кримінального суду. Чи мають терміни давності справи про геноцид і воєнні злочини? Ні, термінів давності ніяких немає. І один з принципів, що а, покарання повинна бути, і жодна особа не повинна а, не повинна а, вбігти від відповідальності і не бути притягнута до відповідальності. Тим самим і конвенції, і міжнародні органи вони направлені, що за цієї злочини. Срок давності не існує, і особи повинні бути притягнені до відповідальності та стати перед судом. Хто є відповідачем у справі про геноцид Росії проти українців? Чи це буде не одна особа, так чи це будуть якісь воєнні злочинці в майбутньому вже? А ми можемо казати приблизно зараз на тих справах, які вже розглядали трибунали. Ну, наприклад, на справі Руанда або Йогославі. А саме трибунали розглянули справи, де відповідачами були саме політичні еліти, які виступали за геноцид. також військові, які надавали ці накази щодо геноциду, навіть медіаперсони, які виступали за цей геноцид. І я вважаю, що в даному випадку також такі особи повинні бути притягнуті до відповідальності та пристати перед міжнародною інстанцією. Віталій, яке для кого може бути покарання? А покарання також на прикладі стран, які вже пройшли цей кейс, ці моменти покарання було довічне позбавлення волі. Наприклад, якщо ми будемо казати про Йогославію. Там прем'єр-міністр отримав довічне покарання. А він зараз відбуває покарання, де де відбуває покарання. ця інформація є засікреченою. Ну, ми знаємо, що наприклад, в вранці також всі отримали довічне покарання і відбувають покарання. А в Мали, в Малі в малі Там відбувають покарання. Вона зараз. І е, це дійсно ці злочини вони є злочини проти людяності, і суд е, виносить покарання як довічне позбавлення волі. І е, щодо Югославії, е, один із персонів, який отримав спочатку 40 років позбавлення волі, але е, прокурор, е, прокурором була подана апеляція, і апеляційна інстанція. Міжнародна інстанція вже винесла рішення, яким довічно позбавила волі цю персону. Скільки часу може знадобитися від моменту розслідування до моменту приведення вироку в дію? А це залежить від того, скільки часу знадобиться для створення цього трибуналу? Це також залежить хто пристане перед відповідальністю. Бо для того, щоб цю особу притягнути до відповідальності, її е, повинен схопити та доставити до суду в першу чергу, та зібрати докази, це може бути і роками. Я е, не борся казати саме скільки це сроку для цього часу потрібно, але. Е, Офіс генерального прокурора працюють над цим та збирають всі докази. Також громадські організації, які ми допомагаємо офісу генерального прокурора міжнародним станціям зафіксувати ці злочини та надати для того, щоб поліпшити цей процес та прискорити цей процес Віталій. Дуже дякую за пояснення. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Віталій Матвієв був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.